Чому особливість дронів камікадзе, які атакували Одещину, та як їм протидіють сили оборони Півдня, у матеріалі ТЕТЯНИ БЕЖЕНАР.
У ніч на двадцять шосте вересня російські окупанти знову атакували Одещину дронами «Камікадзе». Один був знищений силами протиповітряної оборони, два інші влучили в об'єкт військової інфраструктури. Через масштабну пожежу і детонацію боєприпасів рятувальники оперативно евакуювали цивільне населення.
Ситуація в регіоні повністю контрольована. Як і сили оборони, так і обласна військова адміністрація працюють над забезпеченням охорони та оборони нашого рідного краю.
За останні чотири дні це вже третя атака дронами «Камікадзе» по Одеській області. Вранці двадцять п'ятого вересня окупанти тричі влучили в адмінбудівлю в центрі міста. А двадцять третього вересня ворог випустив іранські безпілотники з моря. Головна особливість дронів у тому, що апарат летить надто низько і не завжди системи П П О можуть їх виявити. Незважаючи на це, за останні дні в південній операційній зоні із двадцяти шести випущених дронів успішно збили шістнадцять, а десять влучили в ціль.
Вони дійсно мають ну, досить суттєву вагу, там від ста тридцяти п'яти до двохсот кілограмів їх характеризують. Вони мають дальність польоту за попередніми даними до двох з половиною тисяч кілометрів, і це певною мірою характеризує специфіку їх використання, на, зокрема на півдні, тому що вони запускаються з тимчасово окупованої території. Це надає можливість збивати їх за допомогою стрілецької зброї, кулеметної зброї. Мирному населенню слід враховувати, що якщо така атака здійснюється на населений пункт, можлива протидія саме в такий спосіб.
Нині українські військові вже шукають слабкі місця цієї зброї. І нагадаю, через постачання іранських дронів для Росії, яка веде війну проти нашої держави, Ем Зе Ес України позбавило посла Ірану акредитації, а також вирішило суттєво скоротити кількість дипломатів посольства Ірану в Києві.